Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
І я теж рада вас бачити і чути. І сьогодні хочеться зробити такий наш постійний прогноз для України, який ми зазвичай записуємо. І я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що ми з нашим магом Веліаром робимо прогнози не для того, щоб вас залякати, а для того, щоб попередити. Тож, що чекає Україну на цьому тижні? Чи є загроза обстрілів? Тому що ми бачили на минулому тижні, активізувалися вони достатньо, дуже велика кількість ракет е- летіла на Україну. Що буде, що буде на цьому тижні?
Е, ви знаєте, на жаль, я бачу, що ворог продовжить гатити. І він продовжить бити саме по е, об'єктам важливим, чуттєвим для України, по енергоінфраструктурі, по е, Збройним силам України і по житлу, і по звичайним людям, на жаль. І, е, розумієте, е, карти показують, що протистояння, вони хочуть розрядити системи П П О наші. Вони хочуть, щоб останні боєприпаси закінчились. І це відповідь тим людям, хто вважає, що Дональд Трамп в договорняке і що він просто, е, просто грається в гру, а насправді підтримує Україну, чи насправді він там, е, чи насправді він зараз е, не підтримує Путіна, хоче обманути Путіна. Це неправда. Це не, це так не є. А, е, Дональд Трамп зараз в, в зв'язці з Путіним хоче знищення України, вбивства Зеленського, в зв'язку з Путіним хоче приходу Порошенка до влади. Про це треба говорити, що це, ну, це зараз є. І тільки ми, українці, об'єднавшись разом з Збройними силами, ми з президентом, ми всі разом ми відстоїмо нашу країну. Ну, тут, ну, все одно буде загрози. Що я відчуваю, що вібрує? Київ, Суми, Миргород, по Сумам і по Миргороду, по, по Полтаві, по цим трьох містам я казав, і був дуже сильний удар саме сьомого числа вночі. Я так і бачив, шостого числа я подивився, два ефіри прямих було, два записи, один на моєму каналі, Кріс сказав, що буде прольоти. І, на жаль, на жаль, дуже сильно вдарили, ви пам'ятаєте, скерувалось більше тридцяти ракет. Але всі відбиті, і більше того, Не сталося масових смертей, і ми будемо просити вищих сил про те, щоб таких смертей не було масових. Але ворог е, планує удари е, і на Київ, і на Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Чорноморськ, Кривий Ріг, Стрий, а, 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 Львівщина, Львів. От знову він хоче Львівщину чіпати, Вінниця. О, Старокостянтинів, це мені все відчувається. Житомир щось почав знову відчувати, хоча там поки спокій. Ну, Чернігівщина, крізь ворог буде зараз гатити, але знайте, буде порятунок від Британії.
Ну, грубо кажучи, всі, вся, майже вся Україна.
Британія нас врятує, я це відчуваю. Мені був сон, я бачив, як ракети летять на наші в Києві ТЕЦ. Я не буду казати, які саме, люди самі все знають і не не будемо це казати, це не можна казати. Але я от бачив картину, що я стою біля берегу Дніпра і я бачу удари по місту.
По Києву.
Да, з лівого берега стою, бачу по, по, по ТЕЦ наших удари. Відіб'ємо, ворога зупинимо. Значить, паніки немає, а, смертей глобальних не буде, втримаємось. А П П О у нас відновить Європа. А, значить, а, тримати фронт ми будемо. Покровськ, Мирноград нерушимо будуть під Україною. Я поставив захист, Путін там обламав всі зуби, обламає ще триста зубів і, е, і не зможе взяти Покровськ, Мирноград, не зможе взяти е, Костянтинівку, не зможе взяти е, Добропілля. В нього не вдасться. І ба більше, хочу підкреслити, вашу увагу звернути, що контрнаступ Збройних сил України під Покровськом продовжується, триває. Знята загроза для Дніпропетровщини. І було відвойовано село Успенівку, ключовий оборонний рубіж росіян. Було контратаковано під поселком Шевченковий, велике, велике поселення, і знову відкинуто ворога від Покровська. І маленькими такими операціями ми ворога відштовхуємо, відштовхуємо від, від Покровська, яке на, наразі стало серцем Донбасу, серцем Донецької області. І я буду захищати свій будинок, своє Добропілля, і ці міста, і ми все будемо тримати, і ми нездоланні. Ми сила, пам'ятайте це.
Так і є, так і є, я повністю з вами погоджуюсь, але от для наших підписників, для наших глядачів хочу уточнити, які небезпечні дати на цьому тижні, знову ж таки, не для того, щоб налякати, а для того, щоб бути попередженими і в разі чого спускатися в укриття. Завжди треба спускатися в укриття, але все ж таки, які дати відчуваються зараз?
Так, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Значить, тринадцятого числа ворог пла- планує ритуальний удар по Україні. Магічний саме. До речі ж, е, Дональда Трампа ж я дослідив, що з ним. Е, Російські шамани заволоділи його мозком. І я про це писав в телеграм-каналі «Третій Альянс», що те, що відбулося, було зроблено на парад планет двадцять восьмого лютого. І е, Трамп зараз повністю віщає все, що йому диктує е, шаман при, під час свого ритуалу. Він повністю під, підконтрольний Путіну і ш- російським шаманам, але ми будемо це змінювати. А, бачу на суботу велику загрозу, взагалі десятка мечів. Понеділок, вівторок, середа, четвер дуже велика загроза.
Тобто майже весь тиждень під загрозою.
Так, ворог зараз буде гатити страшне.
Веліара, можна я уточню? Ритуальний удар, що це таке? Це яким чином вони хочуть зробити атаку?
Ритуальний удар – це, знову ж таки, вдарити по цивільним особам, по грам-, по, е, по жінкам, по дітям, по, по людям, по ж-, по житловим кварталам, по житловим звичайним мирним містам, а не по військових об'єктах. Тобто мета зробити підношення, е, демону, який, е, ш-, допоміг російським шаманам взяти під контроль, е, розум Трампа. В-, зараз, е, зараз, е, Трамп діє на угоду Путіну, і П-, від Путіна вимагається жертвоприношення.
Таке питання зараз в новинах пишуть, що Росія практично відрізала більшу частину українського плацдарму в Курській області. Що зараз відбувається на Курщині, власне, і яка там ситуація?
Десятка мечів – дуже важка ситуація. Тобто ворог тисне і намагається оточити і перерізати дорогу життя з Суджі на Суми. І я справді бачу, що ворог мріє про СУМЩИНУ, він буде поступово вторгатись в СУМЩИНУ. Тобто він відбив у нас Свердліково, він відбив Плехова, Гуєва, оце там. І він Любимівку, і він хоче поступово переносити цю війну на СУМЩИНУ. Ми дамо відсіч, СУМЩИНУ ворог не захопить, але все одно він буде потрохи туди просуватись. Я бачу велику загрозу оточення по картах, це по повітрю, по повітрю, по аркану повітря. Тут готовиться оточення українських військ, але я бачу, що наше керівництво вчасно їх виведе. Хочу сказати, знаючи ситуацію, бо е, хлопці звертаються з передової, ми їм допомагаємо з Курщини там і вся, всяким, всякими способами, то хочу сказати, що там знаходяться найелітніші підрозділи України, самі елітні. І напроти, напроти них знаходяться самі елітні підрозділи Р Ф. Гвардійські десантні штурмові війська. Але колись гвардійські десантні штурмові війська знаходились на правобережжі Херсону і обороняли місто Херсон. І там саме тримали оборону і наступали. Але ми знаємо, що у цих гвардійських військ дуже напала на них велика вдача, вони масово, масово здохли під Миколаєвом, коли Віталій Кім їм дав з генералом Марченко звіздюлей. А потім, потім вони благополучно потонули в річки, річці Дніпро, переправляючись на лівий берег. І ми бачили, як вони тікали з Херсону за два дні, дев'ятого-десятого листопада двадцять другого року. І ми бачили, що як вони загинули в Гостомелі масово, і що їх зупинило там чотириста нацгвардійців, які мали дві, два тільки стінгера, вони зупинили армаду п'ятдесят-шістдесят літаків, вертольотів і оцих всіх літаків їхніх. І те ж саме їх чекає, у них погана карма. Їх чекає масові смерті і їх чекає поразка. А з Курщини ми вийдемо тільки по тій причині, що це буде не цілесообразно, тому що ми бачимо, що Курщина все-таки не дуже стає предметом торгів, перемовин, і вона більше все-таки слугувала для оборони Сумщини. Ми відтягнули загрозу, зараз ми захистимось від цієї загрози. І е, варто ще сказати, що багато з тих просувань, що мали, е, мали там росіяни, вони були завдяки північно-корейським військовим.
Вони не освічені, вони не силь-, не сильні, вони просто фанатичні. А якщо росіяни побоюються за своє життя, вони намагаються воювати як діди, як, як діди, як дід, як діти воювали, як діди воювали, але в них не виходить.
Угу.
А от ці зомбаки північно-корейські, вони справді, ну, пнуть одразу, от їх є, є п'ять тисяч, вони одразу на все село п'ять тисяч біжуть. І таким чином вони захопили свого часу Плехово, вони так захопили, так захопили Любимівку, здається, і Свердлікова. Тому а, варто сказати, що гине їх десятки тисяч тих північно-корейських військових, а, їх вже відводили, знову зараз підвели до лінії фронту. Ну, там Росія вже втратила порядка, ну, разом з північно-корейськими військовими на Курщині Росія втратила порядка триста тисяч а, а, втрат невідворотніх, тобто це смерті і важкі дуже поранення. Тому ми виконали там свою роль, місію. А, і зараз от нас, президента, що люди просили? Казали, що ви на Курщину пішли, а Покровськ здаєте. Ну що, здали Покровськ? Що, здав Зеленський Покровськ? Покровськ зараз е, міцний, як ніколи, там взагалі ворог не має просувань, там ми просуваємось. Тому а, зараз ми заакцентувалися на сході України, на захисті наших територій, все йде за планом, все контрольовано справді. І дивіться, Україна не, не, не здоланна, так буде.
Так, так і так буде, так було і є, це правда. І останнє питання. Чи
Я взагалі, ви знаєте, я не бачу окупації дуже багатьох регіонів України, міст України, потенціально навіть через десятки років.
дай Бог, щоб так і було.
Тому,
І хочеться поставити останнє питання, чи стане Китай нашим союзником, союзником України? Зараз просто світ змінюється. Ті, хто були друзями, стають ворогами, а ті, хто були ворогами, стають союзниками.
ну, справді, якісь дружні жести будуть від Китаю. А, це все ж таки із-за того, що імператриця, це Трамп, зговорився з смертю з Путіна. А, і для нього це політична смерть, до речі. А, це ж ми говоримо про Трампа, це ж та людина, яку чекає імпічмент незабаром, правильно ж? Це про нього ми говоримо, да? А, то е, хочу сказати, що відповідно а, Відповідно, все буде Україна, е, Трамп буде здоланий, е, ми вистоїмо, і все буде добре у нас.
Хай от на цій прекрасній ноті хочеться і завершити наш ефір. Все буде Україна. Я дякую вам, Веліаре, за ваші прогнози.
Дякую навзаєм.
Побачимося у наступних випусках.